Перший віцеспікер Верховної Ради України Олександр Корнієнко на запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка відвідав північ Житомирщини. Полісся – це зелені легені України, адже ліс є головною цінністю регіону. В рамках програми президента «Зелена країна» лісівники області цієї осені планують посадити майже 20 мільйонів молодих дерев. Народні обранці Олександр Корнієнко, Арсеній Пушкаренко, Тетяна Грищенко та Артем Кунаєв долучилися до ініціативи та висадили саджанці дуба та сосни. В умовах війни зберегти ліс є непростою задачею, але те, що ворог знищує, ми відбудуємо та примножимо, запевнив Олександр Корнієнко.
Важливо пам'ятати, що на кожне зруйноване і спалене російськими окупантами дерево ми висадимо 100 нових, і Україна знову буде зелена, знову буде квітнути.
Естонія стала справжнім другом для нашої країни і вкотре це продемонструвала. До висадки нового лісу долучився надзвичайний і повноважний посол Естонської Республіки в Україні.
We are here to plant some trees, actually, and for Estonian it's very important because half of Estonian territory is covered with forest.
Власне, ми сьогодні тут висаджуємо дерева, і для естонців це досить важлива активність, бо 50% Естонії – це ліси.
So when I heard about that, of course, we agree.
Ліс – це майбутнє, але наш ворог підступний та прагне знищити все. Але сьогодні є кому захищати країну і на екологічному, і на військовому фронті, запевнив народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Лісова галузь на Житомирщині дуже трансформувалася. Сьогодні в нас є 86, а віднедавна 88 пожежних автомобілів, два подарувала Естонія. Ці всі автомобілі повністю капітально відремонтовані, відновлені, всі на ходу. Будь-яке лісництво області можна заїхати і пересвідчитися. У нас сьогодні у лісівників з'явився зв'язок, з'явилися ранці, з'явився інвентар, протипожежні костюми. Країна продовжує розбудовуватися, країна продовжує відновлюватися і країна продовжує жити. І сьогоднішня програма президента «Створюємо ліси разом», «Зелена країна», вона показує, що життя переможе.
Перший віцеспікер Верховної Ради України оглянув сучасний селекційно-насіннєвий центр в Гладковицькому лісництві, комплекс висіву насіння, підрозділ із переробки та зберігання сировини, тепличне господарство. Це технології, які не поступаються європейським. Головні герої сьогодення – це військові. Тому парламентарій разом із надзвичайним і повноважним послом Естонської Республіки в Україні відвідав прикордонну громаду, де державними нагородами відзначили наших захисників.
На Народичах до Дня захисника і захисниці України, який відбувся днями, ми з командою привітали наших захисників, наших військових, завдяки яким сьогодні ми можемо жити у вільній країні, завдяки яким сьогодні в Народичах майорить український прапор, український стяг.
І дуже приємно сьогодні бачити високий бойовий дух. Ніхто сьогодні вже не сумнівається в перемозі України, це питання часу. Так, ще місяці, ще непрості випробування перед нами, але важливо, що сьогодні з нами весь світ.
Крім того, цього дня посол Естонії передав автобуси для бійців територіальної оборони.